Є земне життя. Треба думати, треба вчитися, треба працювати, треба займатися земними питаннями. Но якщо ти не отримуєш духовне, якщо духовний в тебе дисбаланс, ти більше в земному, вроді не гріховному, но ти в земному. Працювати, навчатися, відпочивати, веселитися, но ти не набираєш тих духовних вітамінів. Твоя духовна людина, вона слабне, вона стає теплою, вона починає тепліти. Саме коли ми не добираємо, друзі, коли для Господа залишається дуже мало часу, коли для зібрання залишається мало часу, коли мало молитов, коли ми мало читаємо, і чим менше духовного і більше земного, наша людина починає слабнути. Був у мене недавно брат Микола, допомагав мені дещо, ми з ним так спілкувалися. Він таку цікаву думку сказав, каже, знаєш, ми трохи про роботу говорили, він каже, знаєш, я не хочу так працювати, щоб залишати зібрання. Я не хочу, каже, якби була якась потреба, ну да, буває так в житті, коли є потреба і ти мусиш включитися більше. Каже, ну я не хочу гнатися за всіма заробітками, щоб я перестав, щоб я перестав служити, щоб я перестав е, читати, щоб я перестав робити щось для Господа. Каже, я ж, я це розумію, що земне життя може забрати від тебе духовне. І ти ніби нормальними речами займаєшся, ти не крадеш, нікого не ображаєш. Ти просто в суєті, в марноті.